Недобудова на вулиці Можайського перетворюється на притулок для безхатьків. Тут просто на фундаменті матраци, купи одягу і навіть кухонне начиння. І хоч споруда огороджена парканом, заходять всередину безхатьки через отвір у паркані за смітником.
Уже все, все ехали.
А там жили?
Жили раньше. Там оставляют, что там есть. Там, там оставляют, они ехать не любят.
У спеку проблема з неприємним сусідством загострюється в рази, кажуть мешканці сусідніх багатоповерхівок.
Дуже давно, відколи я тут живу, може, ну, п'ять років. Звичайно, і бомжі, неприємні запахи. І це все особливо влітку, коли жарко, спекотно, то такі от запахи неприємні. Раз у тиждень приїде машина, прибере мусор, але все ж таки не тільки машину потрібно, але й людей, які приберуть це сміття.
Не можна спокійно викинути сміття постійно. Підходять, питають. І я не боюсь ходити, ну неприємно ходити от, помимо цих циган, цих, ну, цієї мусорки.
Найскладніше мамам з маленькими дітками. Інга Газа тут ввечері проходить тільки з чоловіком. Тепер, каже, і вдень моторошно. У недобудові не тільки безхатьки, а й зграя бродячих собак.
Багато циганів, бомжів, тут постійно вонь, е, срач такий, що просто невозможно. Собаки ходять страшно з дитиною. У мене двоє маленьких дітей. Я, наприклад, боюся з дитиною йти, у мене дитина боїться собак, я сама боюся собак. Оце ж тут рядом супермаркет, магазини, це сюди викидують оцей от весь мусор. І, звісно, у них тут вони, цигани, б'ються тут за цю мусорку. Кому більше попадеться, ну, що вони там собі шукають в цій мусорці.
Минулого року, коли ми повідомляли про цю проблему, у міській раді повідомили, недобудова за документами у власності приватної компанії. А от договору оренди землі нема. Тож відповідальність за цю територію теоретично несуть міські комунальники, які у свою чергу заявили, що оскільки територія огороджена, прибирати мають тільки поблизу. Нині ж у міськраді кажуть, поки можливості обмежені, ділянка вже у приватній власності.
Проводяться такі дії, ну, претензійна робота стосовно власників зазначеної будівлі через муніципальну поліцію, через наші служби, через земельні відділи. Ми пишемо постійно якісь листи, прохання, претензії до власників, але власники змінюються періодично, тому тяжко виявляти вчасно і вчасно вживати якісь заходи.
Мовляв, власник юридична особа, а засновники місця реєстрації постійно змінюються. От і прибирати сміття нікому. Місцевим мешканцям залишається тільки чекати, а в разі гарячих сутичок викликати на безхатьків поліцію.